Всім привіт, це Streeter Hlyboka. Сьогодні у нас в тесті Mercedes E-класу в двісті десятому кузові двохтисячного року випуску. Зовні автомобіль виглядає стримано та елегантно, що підкреслює високий клас. Саме у двісті десятому кузові вперше Mercedes використовує роздвоєні фари. І в народі це не зразу сприйняли і дали йому таке поганяло, як очкарик. Ну, також ще була одна кличка його, це лупатый, але це вже використовувалося в дорестайлінгових моделях. А в нас в тесті рестайлінгова Єшка двісті десятого кузова. Замітити те, що це рестайлінговий автомобіль, одразу можна по його масивній рішотці. Вона відрізняється від дорестайлінгового. Також інший наклон фар, ну це менш замітно, та зовсім відрізняється бампер. Раніше був єдиний молдинг, який йшов, тепер їх два. І це додає більше елегантності. Також змінився вигін знизу, де противотуманні фари. Також рестайлінг показує теж ззаді, задні стопи. Задні стопи тут ідуть без уродських овалів, які були у дорестайлінгу. Ну і відмінності по салону, ну про це вже пізніше. Існує три варіанти комплектації кузову. Це Classic, Elegance і avantgarde. Наш варіант – це avantgarde. Його зовнішній вигляд відрізняється від інших тим, що він більш підкреслюється спортивністю, спортивним виглядом за рахунок нижчої посадки. Але так як у нас дороги дуже хренові, то наш власник був змушений підняти його до варіанту елеганса. Тому що просто їздити і цепляти на кожному бугорку чи пливуну – це був не варіант. Зараз поглянемо на серце нашого автомобіля.
Двигун автомобіля є дизельний з турбонаддувом п'ять циліндрів. Об'єм його два і сім літра. Потужність його сто двадцять п'ять кіловат, сто сімдесят кінських сил. І це досить багато. Е, Автомобіль обладнаний п'ятиступеневою автоматичною коробкою передач. Також є шестиступеневі механіки, які йшли в базі, а автомати йшли як опція. Високий клас автомобіля також підкреслюють його габарити. Його довжина складає чотири метри вісімдесят сантиметрів, а ширина метр вісімдесят. І це дійсно багато. Якщо порівняти його з малолітражками, поставити рядом той же Ford Fiesta чи Volkswagen Polo, то різниця буде одразу замітна. Також для плавності ходу тут велика колісна база, яка складає два метри вісімдесят сантиметрів. І це дуже високий показник, тому що вона всього-навсього на вісімнадцять сантиметрів менше, ніж в S-класу. Автомобіль обладнаний досить складною підвіскою. Це було зроблено для його комфорту, для комфортності ходу. Спереді це двойний поперечний рычаг, а ззаді це багаторичажка з винтовою пружиною. Вага даного автомобіля одна тонна шістсот тридцять кілограм. І задля цього тут були встановлені хороші тормоза. Спереді це дискові вентилюємі, а ззаді просто дискові. І ці тормоза дійсно хорошо тормозять. Радіус колес даного автомобіля шістнадцятка. І це базові титани, які йшли в комплектації «Avantgarde». Поглянувши на Elegance чи Classic, ви зразу побачите різницю. Е, Радіус цих колес, е, це стандартний двісті п'ять або двісті п'ятнадцять на п'ятдесят. Зараз ми подивимось на багажник автомобіля. Він відкривається либо тут, либо можна відкрити його з пульта, а також з салону автомобіля. Відкривається високо. І одразу ми бачимо, як тут багато місця. п'ятсот двадцять один літр. Дійсно, можна розмістити багато речей для поїздки або щось перевезти. Полка знаходиться на низькому рівні. І це також сприяє тому, що можна загружати якісь речі, не треба їх піднімати високо. Е, <clears throat> Багажник весь обшитий. Хороші матеріали. З нього немає зайвих шумів. І це також плюс. Як не як бізнес-клас. Зараз подивимось на салон нашого автомобіля.
Двері масивні, відкриваються широко. Відкривши, ми зразу бачимо дорогий кожаний салон. І на той час реально була кожа, а не кожзам чи кожа молодого дермантина. Посадка в автомобіль комфортна. Сівши в ці сидіння, зразу тебе підтримують з боку бокові підтримки, як знизу, так і збоку. Відчувається дорога кожа. От вмикач поворотів для всіх мерседес-водів буде знайомий, тому що на ньому також вмикаються як і дворники, так само і омивач. Немає другого, як в більшості автомобілів. Також рядом знаходиться керування круїз-контролем. Знайомий для всім вмикач габаритів та ближнього світла фар, регулювання підняти, опустити. Та також для всіх мерседес-водів буде знайомий ручник, який ставиться ногою та знімається рукою. Ну так то по салону ми бачимо спідометр, тахометр та температура і кількість бензину, точніше соляри. Сидячи в салоні, ми бачимо перед собою хороший мерседесовський руль. Мерседес завжди славився рулями. Є клавіші мультируля та сам клаксон і аербег. Тут є також знайома клавіша в Мерседесі, це можна відкинути задні підголовники. Можна заблокувати підняття стекол. Знаходиться тут клімат-контроль роздільний для обох пасажирів та магнітола. Магнітола більш старих комплектацій, але звучить непогано. Тут є дві ніші, де можна тримати різні речі. В одній можна зберігати щось, в іншій попільничка та копійки. І це також було оце в машинах ці є розділи для копійок, для того, що в Європі, коли ти переїжджаєш мости, більшість з них потрібно оплачувати. Так само є оплачувані шосе, в яких потрібно, в яких користуються монетами.
Стеклоподйомники знаходяться тут. Не як багато хто привик на дверки. Тут вони знаходяться, також регулювання зеркал, ліве-праве, та можна відкрити багажник. Також є відключення E S P. Ну, це для тих, хто любить подріфтити. Є ще одна подушка безпеки тут. Також є подушки безпеки в дверях, в балках, в криші. Машина має вісім подушок безпеки. Кожані сидіння не просівшися. За п'ятнадцять років, що має автомобіль, дійсно хороші. Є комфортний подлокотник, який великий, вміщає багато в себе. В більш дорогих комплектаціях підлокотники е, мають два отсека. Один з телефоном, який відкривається, а інший вже повністю. Також є тут ніша біля підлокотника, де можна поставити різні дрібниці, візитки і тому подобне. Гарне зеркало. В нього бачиш все. І це стекло в зеркалі, саме зеркало, зроблено таке, що воно подавляє е, світло фар і тебе не сліпить, коли ти дивишся в нього. Тут вмикається світло. При відкритих дверях просто для читання маленьке. Ззаді можна ввімкнути і спереді, тому що ззаді також є лампа, але вмикається тільки спереді. В принципі, так то по салону все, все доступно. Нема такого, що ти сів і не можеш розібратися з автомобілем. І все стримано та елегантно, так як зовні, так і всередині. Немає ніяких різких движень, таких різких ліній. Все стримано. Все по-мерседесовськи. В автомобілі комфортний бардачок. Відкриваючи його, ми бачимо також розділ для монеток і подстаканники. Він вміщає в себе не повний лист А чотири, але є куди речі поставити, і також є підсвітка. Його можна закрити навіть на ключ. Тепер подивимось на комфорт задніх сидінь. Двері, двері також масивні, відкриваються широко. Сівши, одразу відчуваєш комфорт. Можна опустити подлокотник, з яким буде комфортно їхати в дорозі, який в собі містить підстаканники, та також там є аптечка.
Е, поглянувши на двері, є дерев'яні вставки, є кожа, знаходяться стеклоподйомники. Все з дорогих матеріалів. І також великий плюс тому, що на попільничці також все матеріалом обшито, що вона не зроблена з дешевого пластику. Як відкривається чітко, так і зачиняється чітко. Так, і ось настав самий час зробити тест-драйв їзди на автомобілі. Заводимо наш Мерседес. Заводиться легенько, все плавненько. Включаємо габаритки, виключаємо музику, щоб нас ніхто не забанив. Та переходимо в драйв. Приступаємо до їзди. Одразу тронувшись, відчувається плавність Мерседесу. Такої плавності немає ні в одному автомобілі, тільки може бути у вас на кріслі вдома. Руль крутиться дуже легко. Тут встановлений гідропідсилювач керма. Але він також вміє наливатися при більшій швидкості. Але це не бі ем ве, тут руль не є такий жорсткий. Машина плавно, все сприймає плавно. От шумка Мерседеса. От їдеш, і ти їдеш як в вакуумі. От хоч це старий Мерседес, п'ятнадцять років, але все рівно шумка така. Легке мурчання двигуна, п'ятициліндрового двигуна відчувається. В автомобілі бак на шістдесят п'ять літрів. І цього, в принципі, хватає, тому що машина у змішаному їсть десь вісім літрів. По трасі вона може їсти навіть п'ять з половиною, якщо їхати не при великій динаміці.
От ми проїхались по маленьких ямочках. Машина комфортно себе відчуває. Роздамо їй трошки газу. сто десять, сто двадцять. Тормоза. Тормоза такі, що закопаєшся. два і сім. На вагу в тонну шістсот тридцять. Це апарат. Це дійсно апарат. Коробка — це не є новий автомат, але він переключає чітко. Легенько даш, він знає, що треба перемкнути передачу. Жмеш більше, він знає, що треба тримати оберти. Чудовий автомобіль, я б для себе такий би взяв. От їдучи на цьому Мерседесі, дійсно не хочеться особо ганятися. Ти от їдеш, ти розумієш, що ти на трасі особо нікому не будеш уступати. Ти... Двигун два і сім дає цю можливість. І от, подумавши, цей автомобіль стоїть як сама дешева малолітражка з салону. А який він комфорт дає, скільки він емоцій дає. Кожаний салон, не дермантин. Сам Мерседес, вдуматись, це ж зроблено все з качеством. О, конкурент цього Мерседеса, бі ем ве п'ятірка в тридцять дев'ятому кузові проїхала. От та машина береться дійсно для того, щоб ганятися. Мерседес береться для душі. Як можна сказати, в світі існує дві марки автомобіля. Мерседес та все інше. Дійсно, мені до душі ближче Мерседес, чим бі ем ве. Я не знаю, чи так, да, я молодий, я люблю поганяти. Але й на цьому нема чого комплексувати. Тут дав газ в поле, ти пішов. Ця машина, вона береться для душі. Легкість ця. Собі виставив на круїзі і їдеш в дальню поїздку з сім'єю. Да, таку машину не можуть всі дозволити собі молоді хлопці. За неї потрібно дати не менше десяти тисяч у нас. Але я вважаю, що це не так і багато. Тому що, якщо вдуматися, зараз взяти Volkswagen з салона в такій комплектації, це потрібно дати не менше тридцяти тисяч. тридцяти, тридцяти п'яти. Ну, робіть висновки самі.
Це був тест-драйв від Streeter Hlyboka Мерседеса e-class. Підписуємося, ставимо лайки, заходимо на нашу групу вконтакті.